Ще раз всім привіт-привіт. Ми починаємо нашу привітальну святкову, як хочете її називайте, планьорку по дев'ятому каталогу. О, бачите, помилка, восьмому. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що по дев'ятому. Спішила і помилилася. Помиляються люди, це людський фактор. По дев'ятому, може, я зараз виправлю, воно виправиться. Хочу сказати від себе.
У мене вже все готово, тільки сюди.
Так, 5 сек. Хтось говорить разом зі мною. Так, хочу сказати особисто від себе. Дев'ятий каталог був крутий. Це все, що я можу сказати. Хочу, ну, десь признатися вам, та, що я дуже сильно переживала за літо. Літо, як показує практика, не завжди класне, прикольне там, і так далі. Як показує практика, літом більшість консультантів присідає, хтось їде за кордон на заробітки, і це нормально, хтось заробляє на ягодах, на грибах, ходить до лісу, хтось сажає городи, обробляє і так вирощує, хтось відпочиває. Тобто літом хтось робить ремонт, літом у людей з'являється дуже багато додаткових справ, і літом товарооборот присідає. Я попереджала вас весною, що ви маєте від осені до весни набрати такий ресурс, який з присядкою літом дав вам, тримав би ваш статус. І я завжди наголошувала на те, що літом спасають тільки новачки. Новачки і активна робота. Як би не було тяжко, якби сонечко не світило, якби не була жара, і ви не вмирали, не вмлівали від тої жари, як би вам не здавалося, що ваша команда вас кинула, і у вас там із 30 людей працює 3 кота, ви маєте працювати. І осінню за цю вашу роботу ви отримуєте дуже класні і колосальні плоди. І я хочу вам сказати особисто від себе, що на початку літа я просто себе запрограмувала на те, що цим літом я буду працювати. Що би не сталося, чи тримався, чи не тримався мій статус, чи виконувалися програми, чи команда, мені би здалося, що вона мене кинула, чи там не піднімали лідери чи консультанти від мене слухавку. Я буду працювати, я буду набирати нових людей, я буду працювати з командою, я буду працювати і продавати. Тобто все, все, все робити. Я себе запрограмувала, я ціле літо активно працювала, тобто продзвони, не скажу, що були круті навчання, да, чи якісь прокачки, але по мірі можливості літом я працювала, воно дало свої плоди. Я дуже задоволена дев'ятим каталогом, і я хочу сказати, що ви величезні молодці. Просто, тому що ми майже повторили товарооборот грудня 2023 року. Це просто колосально для серпня. Дякую акції за круті акції, господи, дякую компанію за круті акції, дякую вам за активну роботу. Лівеста і наша команда підтвердила, що що би не відбулося, ми можемо показати результат літом. Тому що в мене були такі літа, коли я просто сиділа і чекала, коли воно закінчиться, не працювала, і ситуація осінню не змінилася, коли літо закінчилось, товарооборот сам по собі рости не почав. Цим літом я зробила величезний акцент на активну роботу. І я роботою з командою в Лівесті своєю і вашою мега задоволена. Нам є ким пишатися, тому після такого мого монологу хочу перейти до привітання наших статусників. І так, вітаємо вперше в статусі і починаємо збирати врожай по 9-му каталогу. І я хочу відразу передати слово наставнику цих чудових лідерів, які в 9-му каталозі, коли всі казали, що продаж нема, ніхто не працює, все пропало, наш буду піднімати лишній раз дупу з дивана, бо команда мене кинула, показали крутий результат. Майя, включайся.
Всім привіт-привіт. Дійсно, Оля, все те, що ти сказала, воно так і є. Я також очікувала те, що команда кинула, там малий буде оборот, трубочки не будуть піднімати, але я хочу сказати, що мої очікування не справдилися, тому що команда дійсно працює, і я просто пишаюся командою, ну, це просто, ну, це неймовірно, дійсно крутий результат. Дівчатка, я вас щиро вітаю. Фендич Світлана, ви неймовірна жінка, яка хотіла добитися свого результату, і вона цього зробила. І, Світланочка, я впевнена, ви будете дивитися запис. Я вас щиро вітаю із цим статусом. Я знаю, як ви його хотіли. І я впевнена, що ця перша сходинка буде не останньою, тому що ви, попробувавши ось ці статуси, попробувавши ось ці висоти, я впевнена, ви на цьому не зупинитеся. Щирі вітання. Також хочу привітати Ніколяк Марія, яка з шаленими темпами, шаленими просто темпами, закриває, можна сказати, статус за статусами, забирає премії, забирає, ну, взагалі, ну, велика молодець. І ще хочу сказати, що ця дівчинка працює офлайн. От це неймовірний результат. Ви працюєте на землі, ви не працюєте онлайн, ви працюєте на землі. І вам так подобається ця робота, що я впевнена, вам даже Я би дуже би хотіла би, так, щоб ви з нами також поділилися тим, як ви робите такі великі продажі, працюючи на землі. Дуже би хотіла би почути. Якщо є можливість, можете включитися. Марія, я впевнена, що ви пару слів для нас, да, може, якимись своїми секретиками зможете поділитися, як у вас виходить зробити такі неймовірні результати. Якщо не маєте можливості включитися, можете написати або якось іншеньким разом. Марія.
Добрий вечір, чути мене?
Ну, трішечки чути, так, чути.
Чути, все добре.
Так, почекайте, почекайте, бо щось тут. А чути мене, видно мене чи ні? Чи не видно мене?
Видно.
Видно? Камера. Камера.
Все добре, вас видно та чути.
Ні. Добре, я себе просто тут не бачу. Добрий вечір, всіх вітаю. Рада, що ви мене запросили на цю зустріч. Також ви хочете, щоб я поділилася досвідом. З одного боку, я би сказала, що це якось само собою в мене вийшло. Я просто спілкуюся з багатьма людьми і так, якби, між іншим, пропоную, кажу, що я займаюся таким. А коли я поширила інформацію у Фейсбуці, що я займаюся косметикою, то багато знайомих, які цікавляться косметикою, які люблять доглядати за собою, самі почали мене питати, чому ти не розказуєш, ти чимось там займаєшся, нічого нам не кажеш. Ну і ті знайомі іншим порекомендували, продукція була нормальна, ну, суперова, можна сказати, всім підходила. Тобто по опису, який опис був продукції, так він і таку дію мав. І люди подивилися, що продукція якісна, і замовляють далі. Ціни теж нормальні, не супер дорого, не, як сказати, ну, ціни, як сказати, доступні. О, так.
Доступні, правда ж?
Ціни доступні. Ну, там, в мене так, знайомі через знайомих рекомендують. І так виходить. Багато родичів мої беруть, багато знайомі беруть, друзі.
Вам подобається? Подобається?
Мені подобається, так. Мені навіть це покращує настрій, навіть якщо я щось там собі почитаю, погортаю.
Марія, ви велика, велика молодець. Дякую, дякую вам, що поділилися з нами своїми такими секретиками.
Можу сказати, що в мене там ненавмисне вийшло, так, це вийшло.
І я
Ну, я працювала, але я не скажу, що я старалася так до останніх сил. Це більше я використовувала тільки свій вільний час. Все, наразі
І
пишаємося вами.
не знаю, що ще додати. А оскільки зараз в нас світло,
Ви молодець, дуже дякую.
оскільки світло з мережею проблема, то я стараюся більше працювати офлайн. Тому що, ну, поки я відповім на повідомлення, поки, ну, це трохи довго, і люди потім перестають відписувати. Тому мені поки що так виходить краще. Скоро, може, і перейду на онлайн. Наразі дякую за увагу.
Дякую. Дякую вам, Марія, дуже дякуємося, пишаємося. І я впевнена, це не ваша, це оці сходинки, це ваші, можна сказати, не кінець, а тільки-тільки початок. Марія, також вас вітаю із підтвердженням статусу, забираєте премію 200 гривень. Також хочу привітати нашу Морквас Анну за підтвердження статусу з премією 400 гривень. Анічка, пишаюсь тобою, я впевнена була, що твій результат, він за тобою. Тому що от, саме от коли ти така дівчинка, коли тобі кажуть, що от в тебе все вийде, так, і ти дзвониш і кажеш, що в мене, можливо, і не вийде, ти рвеш і мітаєш, і в тебе все виходить. От ти неймовірна, я пишаюся тобою, я впевнена, ти будеш дивитися запис, і ну, ти велика-велика молодець, і попереду тебе ще вищі і вищі статуси.
Ой, дякую. Хочу дати слово вашому вищестоящому наставнику Каті Макітів для привітання вашої великої, класної, крутої команди. Катя, я бачила Катю.
Да, не чутно було. Дівчатка, всім привіт. Так, я надію, що мене чутно, бо мене, мабуть, не видно. Я без світла тут в темноті.
Чути.
Да, але я хочу усіх привітати з закриттям 9-го каталогу. Хочу всіх привітати з закриттям літа, можна так сказати, тому що в нас завершився останній місяць літа, серпень, і ми дійсно класно попрацювали і класно його закрили. І в нас розпочинається саме такий сезон в мережевому, да, сезон великих продаж, тобто це осінь, Це дуже круто, класно, і я впевнена, що наш товарооборот буде ще більше і більше рости. Ну і, звичайно, хочу привітати всю свою команду, хочу привітати команду Майї, дівчаток, які класно попрацювали, закрили нові статуси, підтвердили свої премії. І також хочу привітати своєї команди Лисенко Наталю, яка підтвердила статус старший лідер 9% і отримує премію 700 гривень. Наталя в нас теж дуже крутий продавець, вона працює офлайн, вона працює на землі і вона робить особисті продажі більше ніж на 400 балів. Тому я вважаю, це дуже класний результат. Тому, Наталочка, вітаю вас з таким досягненням і бажаю, щоб ви росли в статусах і забирали всі премії, які є в компанії Лівеста. Я пишаюсь своєю командою, пишаюся своїми дівчатами, я бажаю їм тільки росту, бажаю, щоб 10-й каталог у нас теж був крутий, класний, на нові статуси, на нові звання, на нові досягнення. Ну і щоб ми росли і росла вся наша велика команда. Тому, дівчатка, всіх-всіх вітаю.
Так, дякую. Беру я вже руки в правління і хочу привітати, бо не бачу наставника. Хочу привітати Таню Корнічук із закриттям свого першого статусу. Дівчинка неймовірна. Скажу чесно, за більше 5 років спілкування з людьми і роботи в мережевому, десь вже на інтуїтивному рівні відчуваю, коли з людини буде толк, а коли вона просто морочить мені голову. Таня от якраз із тих людей, яких буде толк. Тому я щиро вітаю Таню з закриттям статуса, бажаю великих продаж і активних партнерів. Над цим Таня, я знаю точно, що працює. Надіюся, що Таня задоволена своїм результатом. Таня, включай мікрофон, поділися і бажаю далі сходинкою скакати кожного каталога на новий статус. Таня, я тебе бачила.
Тата, я тут. Вибачте, що без камери, але я хоч тут, хоч так, хоч трошки. Звісно, будемо надіятися, що з кожним в планах тільки вперед і тільки доверху. Але, ну, вийшло тож так, воно якось само по собі, як то кажуть. Бо я не очікувала, що я його закрию в цьому місяці. Я думала, це вже буде десь осінню. Але то, мабуть, Оліна, як правильно сказати, Олін піддупник мене підтолкнув трошечки, і вийшло. А далі будемо старатися далі. Але теж в основному все на землі. Мало через інтернет, в основному все по місцевих.
Тань, дякую. Ну, я думаю, не має значення, де ви працюєте, на землі, в інтернеті, на небі, на космосі, з боком, з припьоком. Головне, щоб вам це подобалося і давало вам результат. Дуже багато людей часто зациклюються на тому, що от я хочу саме в інтернеті, при цьому, ну, не помічають можливості і клієнтів на землі. Ну, по суті, я одна з них, я не працюю на землі. І десь, коли я прийшла недавно на Укрпошту купляти посилку, я побачила в їхньому кабінеті наш шампунчик з чорним чесничком і думаю, ага, але цей шампунчик сюди принесла не я. А хто мені винний? Тільки я. Окей, хочу привітати Старун Оксану із закриттям 4%. Скажу чесно, що Оксана другий раз вже зареєстрована в компанії Лівеста, другий раз ви вже в нашій команді. Прикладаємо всіх зусиль, щоб вийшло, і я теж бачу в Оксані великі перспективи. Вірите, не бійтеся пробувати другий, третій та хоч 10-й раз. Знаєте, нещодавно бачила психолога, це на рахунок спроб декілька разів, у мене в мережевій компанії вийшло в п'ятій, тобто 4 перших спроб, 4 різних інших мережевих компаній, успіху я не досягла, але я не здалася. Психологи кажуть, що наші з вами діти, тобто діти, які народжені, ну, в період після 2000-2010 року, ті, які вже ростуть на комп'ютерних технологіях, вони будуть досягати кращих успіхів, ніж ми. Чому? Тому що в них з дитинства на отих віртуальних іграх закладено, що якщо вони не пройшли level з першого разу, вони його пройдуть з 10-го, з 20-го, з 30-го. Тобто вони будуть битися до того часу, поки не пройдуть. У нас трошки того нема, у нас не було комп'ютерних іграх, у нас телефони з'явилися вже, не знаю, як у вас, в мене в школі, 9, 10, 11 клас. Тому, що би у вас не відбулося, пробуйте ще раз і ще раз і ще раз. Тому, Оксана, я надіюся, що спроба номер 2 буде успішна. Вітаю із закриттям 4% Савчук Анну. Не бачу я Аню тут, хоча я знаю, що вона дуже хотіла закрити цей статус. Вона в компанії вже давно, вона прийшла до мене ще, ну, десь 6 місяців від початку Лівести, і дуже довго ми з Анією йшли до цього статусу. Тому я зрозумію, який він бажаний і який він от реально дуже і дуже, ви знаєте, такий, коли ти, блін, не можеш, не можеш, і тут yes, ти це зробила. Аня, я надіюся, що Буде все ок, і далі ти поскачеш статус за статусом, і не буде ніяких проблем, які тебе будуть зупиняти, особисті, неособисті, не має значення. Головне – бачити ціль і йти до свого результату. Хочу щиро привітати Терещенку Наталію із закриттям 4%. Неймовірна жінка, яка при розмові зі мною, при знайомстві сказала, що дуже довго наблюдала за моїм партнером, а потім цей партнер запропонував їй займатися. І вона подумала, а чому би і ні? І пішло. Тобто, вірите, інколи наші Всесвіт нам показує, що, блін, от зараз в тебе дуже класний момент зробити крок до свого успіху. Щиро хочу привітати Барницьку Олександру. Зараз я хочу побачити, дівчата, 5 хвилин. Нема наставника. Хочу щиро привітати Барницьку Олесю з закриттям 4%. Знайома особисто з цією жінкою, щоб ви розуміли, вона має одну роботу, другу роботу, третю роботу, п'яту і плюс Лівеста. Людина все встигає, навіть закривати статуси, продавати і йти по сходинкам. Тому бажаю не зупинятися і рухатися далі. Ой-ой, я перескочила, не можна вішенку на торті відкривати. Щиро вітаю Наконечну Галину із закриттям 12%. Хочу повернутися до того, що сьогодні вже два консультанта, два лідера, які закрили нові статуси, сказали, що це просто так вийшло. Да? Тобто я не прилягала багато зусиль, я там толком нічого не робила, і статус закрився сам по собі. Дівчата, скажу вам так, статус ніколи не закривається сам по собі. Можливо, ви в 9-му каталозі не зробили якихось мега великих зусиль, але ви робили зусилля до того, і ваш успіх вас догнав. Інколи ми робимо, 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 і нема результата. І ми такі, типу, блін, все, ручки склали, не моє, йду я далі. А буває, що не складаємо ручки, рухаємося далі навіть без результата, і нас цей результат доганяє. Ну от щось відбулося із Наконечною Галиною, яка теж мені сказала сьогодні, що я в 9-му ніц не робила, але до 9-го ви ж робили? Робили. Тому щиро вітаю із закриттям 12%. Щиро вітаю Клим'юк Роксолану із закриттям 12%. Тобто в нас вже потрошки підростають лідери, які за крок, два, три крока до рівня директора. Дівчинка теж багато було змінено компаній, десь були вже там в мережевому розчарування, але попробувала ще раз.
І вийшло. Завжди приводжу її в приклад, тому що 4 місяці сиділа без результату. Тобто рекрутувала, продавала, максимум там до 50 балів щось виходило. А потім в один чудовий момент натрапила на класних людей і пішов ріст. Роксолана, щиро вітаю, не зупиняємося, рухаємося далі, тому що Венеція чекає. І вишенька на торті. Я хочу щиро привітати переможців програми Go Livesta. У нас у попередньому році у нас був один переможець, і мені було дуже прикро, що їхала в Грецію я сама, без своєї команди. Але, як то кажуть, спочатку ти, як наставник, першопроходець, а далі за тобою йде твоя команда. Тобто ми той вагончик, точніше той локомотив, який тягнемо за собою вагончики. І вже цього року разом зі мною в Іспанію поїде Брич Христина, яка попереднього року їй реально бракувало трошки, от чесно, десь включилася на каталог, перепрошую, дівчата, в мене тут, не думайте, що я ся дьоргаю, в мене просто тут новий консультант компанії Лівеста, який мене дьоргає і шкрябає. Христині десь попереднього року трошки бракнуло, десь включилася на каталог пізніше, ніж бажано було. Але Христина не зупинилася, Христина не склала руки, не сказала, що Лівеста не моє і так далі. Почала працювати, активно відпрацювала 2023 і 2024, і цього року вже разом зі мною полетить безкоштовно за рахунок компанії Іспанію. Я щиро вітаю. І тільки вам я хочу привідкрити занавіс, але я дуже прошу нікому не розказувати, куди Лівеста повезе своїх лідерів. Якщо не помиляюсь, 64 лідера виконали програму від рівня золотого директора і вище, з 1 по 9 каталог, обов'язково підтвердження в 9 каталозі рівня золота і вище. В Іспанію, на острів Майорка, головний Балеарський острів з неймовірно красивою природою. Поки що керівництво просило тримати інтригу, але з вами я хочу цим поділитися. Я там не була, скажу чесно, що крім Польщі і Греції більше ніде не була. Але коли я прийшла в Лівесту, мій тригер був саме поїздка за кордон і машина. Отримати від компанії. Тобто я там скільки не працювала, я тільки наблюдала за лідерами, які літають, їздять, отримують авто, і завжди думала, що в мені не так. Все в мені так, час не прийшов, не допрацювала, не сильно хотіла, не впевнена була в собі. І зараз мій успіх, грубо кажучи, мене догнав. Так само, от то саме, що відбувається з вашими статусами, в мене відбулося з подорожами за кордон. Головне не здаватися, не складати руки, мріяти і працювати над своєю мрією. Тому що лідер не той, хто закрив статус. Лідер той, хто впав і зміг піднятися. Повірте мені, це набагато крутіше, ніж просто закрити статус. І я хочу нагадати, що всі, хто зареєструвався на проект Level Up 2.0, залишилося всього 3 каталоги для досягнення рівня директора. Ви, можливо, бачили, я змінила чат директор за 3 каталоги. І я скажу вам, що часу є достатньо, але не так, точніше, часу є достатньо для того, щоб закрити рівень директора, але не так багато, щоб розкачуватися і думати. І дуже добре, що недавно я говорила з одним із директорів, якого стоїть питання попасти на бізнес-форум. Я буду продзвонювати кожного директора і кожному про це нагадувати. І я дуже тішуся про те, що я подзвонила і нагадала, що залишилося 3 каталоги. В тебе є певні умови, які ти маєш виконати, щоб попасти на бізнес-форум. Тому що цей директор сьогодні мені передзвонив і сказав, що я кинула камінь в її город, і вона вже вночі не спала, і вона вже думала, як за три каталоги закрити той статус, який їй потрібен, щоб поїхати на бізнес-форум. Тому хочу попередити, наголосити, змотивувати, десь копнути всіх учасників проекту Level Up. У вас залишилося 3 каталоги. Щоб не плакати в 12-му і не шукати відмазки, чому у вас не вийшло, включайтеся вже. При цьому, що в нас якраз іде оцей період, коли ми і наші клієнти, наші партнери і консультанти сідають по хаткам. Образно, максимум ще тиждень-два, довикопують бульбу, внормується школа, вийдуть в режим і піде нормальна стабільна робота. Включайтеся, рекрутуйте, продавайте, робіть все, що від вас можливо. Ідіть, летіть, повзіть, лежіть в напрямку своєї цілі. Кожна із вас може набагато більше, ніж ви думаєте. Повірте мені, наш мозок дуже обширний. Розширте своє мислення. Мрійте більше, масштабніше. Колись для мене зарплата там 10 тисяч, це було вау, Боже, це так багато. Зараз я розумію, що це, блін, мені не вистачить. Але мені для цього потрібен був час дійти до того, що 10 – це вже мало, я хочу більше. І в мене з кожним разом, з кожним разом, з кожним разом витрати ростуть. І я завжди думаю, блін, та ж скільки треба заробляти, щоб вистачало?
Чим більше, тим краще. Повірте мені, бажайте більшого, мрійте більше, хотіть більше, але хотіть конкретно. Машину, квартиру, відпочинок, зуби, плаття, ноутбук, телефон. І повірте мені, Всесвіт вас почує. Ви не уявляєте, яка енергія закладена в вас. Набагато більше, ніж ви думаєте. На цьому наша привітальна планьорка закінчується.